Доброго дня, шановні присутні! Вже понад тридцять років у календарі свят п'яте грудня позначене як Міжнародний день волонтера. Цю дату ще можна назвати професійним святом небайдужих людей, свято кожного, хто хоч раз за покликом серця допомагав людям, не чекаючи подяк, нагород, визнання. Адже волонтери – це саме та сила, яка нас об'єднує, заохочує простягати руки ближньому та долучатися до загальної справи. На сьогоднішній день понад вісімдесят відсотків українців у тій чи іншій формі взяли і продовжують брати участь у волонтерському русі. Надзвичайного значення український волонтерський рух набув від початку збройної агресії Російської Федерації в дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді численні волонтери зосередили свою діяльність на допомозі постраждалим від військових дій на сході України, як тим, хто лишився в небезпечних районах, так і внутрішньо переміщених особам. Повсякчасна допомога українським захисникам в отриманні сучасного спорядження, транспорту, технічних засобів. Початок широкомасштабного вторгнення в Україну застав український волонтерський рух сформованим, досвідченим і готовим до найскладніших викликів. І вже навесні дві тисячі двадцять другого лави українських волонтерів поповнили мільйони людей, як в Україні, так і за її межами, долучившись до діяльності на підтримку українського народу, української держави та Сил оборони України. Дуже приємно, що жителі Зміївщини не залишаються осторонь проблеми нашої держави. Це прості люди, учні, працівники та пенсіонери. Кожен мешканець нашої громади вніс хоча б часточку себе, своєї душі і праці у спільну мету – допомогу нашим бійцям. Наші волонтери здійснюють титанічну роботу в тилу, працюючи безоплатно, встановлюють по-, встановлюють потреби солдатів, забезпечують їх продуктами, одягом, обладнанням та запчастинами, засобами захисту і маскування, медикаментами та побутовими речами. До слова запрошується Зміївський міський голова Павло Голодніков.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні день людей, які з першого дня війни відкрили другий фронт волонтерський. І для мене велика честь сьогодні бути серед вас. Впевнений, що той, хто прагне перемоги, завжди знайде шлях до неї. Часто шлях дуже важкий та ризикований, або той, що вимагає безсонних ночей, або просто часу, щоб підтримати близьких. У цій залі сьогодні зібралися і зовсім юні наші волонтери, і сивочолі. Але всі ви об'єднані однією метою – допомогти підтримати наших хлопців та дівчат на передовій.
Точно знаю, ви робите неймовірну справу, і серед вас є люди, які можуть практично все: знайти ліки, приготувати та зібрати смачні харчі, подбати про безпеку наших героїв, відремонтувати різноманітну техніку, сплести сітки та виготовити, виготовити оберіг для незнайомих зовсім, але найдорожчих сьогодні людей, наших захисників і захисниць. І найбільшою винагородою усім вам, нам буде перемога, здобута нашими героями. Тому сьогодні, вітаючи вас зі святом, хочу подякувати вас, вашій сім'ї за ваш волонтерський спосіб життя. Бажаю усім вам перемоги, а на шляху до неї невичерпного сили духу, міцного здоров'я, тепла та добробуту. Віримо, що все буде Україна. Слава Україні!
Павло Вікторович, запрошуємо одразу до нагородження. За громадську активність, патріотизм, самовідданість, розвиток волонтерського руху в Зміївській громаді та з нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Пилипенко Наталя Василівна, волонтер за Донецький старостинський округ.
Вітаю вас зі святом, дякую вам за вашу працю. Вітаю, фото на пам'ять. Дякую вам.
Власенко Валентина Іванівна, представник благодійного фонду «Світанок України».
Вітаю вас зі святом, дякую вам за вашу працю. Фото на пам'ять, на, на, на пам'ять. Дякую.
Дабарська Вікторія Сергіївна, представник волонтерської організації Off-Road Volunteers. Volunteers.
Зі святом, дякую вам за вашу працю. Дякую.
Ніколаєнко Павло Васильович, директор громадської організації «Всеукраїнська платформа оздоровлення суспільства».
Вітаю зі святом, дякую вам за вашу працю. Слава Богу. Зі святом, дякую.
Череповська Любов Павлівна, представник громадської організації «Всеукраїнська платформа оздоровлення суспільства».
Вітаю. Дякую вам за вашу працю. Фото на, на пам'ять.
Рудак Олег Миколайович, волонтер села Борова.
Вітаю зі святом, дякую вам за вашу працю. Дякую, зі святом.
Гурток «Оберіг», керівник Черкашина Лілія Вікторівна, село Костянтівка.
Давайте всі виходьте.
Свою команду.
Так, мама. Віктора, скільки ж ви всього сіток сплели? А ну скажіть, хоч приблизно.
А ну хто знає, скільки ви сіток сплели?
Зі святом.
Так, Ліля, скільки сіток сплели? Не чує, не чує.
Лілія Вікторівна.
Ага, ну, Три, три роки. Мені сказали, що штук, п'ять, штук, штук п'ятсот, Павлович каже.
Вже більше, вже більше.
Більше, да? Вже більше? Це неймовірні, правда, діти. Це неймовірні діти. Не знаю, вони єдині в нашій громаді, це наша гордість така. Ми вами так пишаємося.
Щас. Це наймолодшим. Тримайте, роздавайте. Роздавайте. Тримайте. Роздасиш.
Юлія Миколаївна, бачите, самим першим приніс подарунки.
Тримай, роздасиш.
Угу.
Дякую вам, шановні, зі святом і за, дякую вам за вашу роботу, тому що справді саме діти були залучені, величезна кількість і роботи, і зусиль, і часу витрачено на те, щоб зробити маскувальні сітки для наших захисників. Дякую вам за вашу працю, вашому керівнику. Дякую, зі святом.
Шановні, висловлюємо вам слова подяки від імені кожної людини, якій ви допомогли, за вашу людяність, безкорисливу працю. Для вас найціннішою допомогою є розуміння того, що ви реально можете врятувати людське життя. Нині, завдяки вашій підтримці, на війні воює не тільки зброя, воює український дух, який неможливо здолати. Від імені ветеранської Зміївської районної організації у нас є декілька грамот, які ми хотіли б також нагородити. Почесною грамотою Ради Харківської обласної організації ветеранів нагороджується волонтерський осередок села Чемужівська за активну участь у розвитку волонтерського руху, гідність та патріотизм, громадську активність і самовідданість, спрямовані на надання допомоги Збройним силам України та з нагоди Дня волонтера. Прошу представників Чемужівки.
Валентина Івановна. Іменинниця сьогодні, да.
Також за безкорисливу працю на благо процвітання добра і миру на землі, за щиру допомогу Збройним силам України, а також з нагоди Дня волонтера. Подяка Зміївської районної організації ветеранів висловлюється волонтерам-пенсіонерам села Бірки.
Я передам ветеранській організації, вони не змогли приїхати.
Святом вас.
Дякую, дякую.
Також подяка Зміївської районної організації ветеранів висловлюється Білоконь Валентині Яківні,
Да, святом і поздравте, будь ласка. Підождіть ще трошечки.
Ткаченко Валентина Іллівна.
Святом.
Ще раз оплески нашим волонтерам. Допоки в ваших серцях є місце для допомоги, чуйності, доброти та співчуття, Україна житиме і процвітатиме. Нехай ваші благі справи повертаються до вас сторицею. Бажаємо усім волонтерам міцного здоров'я, добробуту, наснаги на добрі справи, родинного затишку, тепла, миру та благополуччя.